Дивіться уважно, за 5 хвилин буде перевтілення. Наношу перламутрову базу на всю поверхню обличчя від середини до периферії, тоді CC крем спочатку нанесла пензликом, тоді гарненько розтушувала все спонжем, кремові рум'яна наношу на вилицю, трішки на очко, тоді на носик і на підборіддя. Пензликом все розтушовую. Така форма пензля дуже зручна для розтушування кремових текстур. Так, розтушувала вилицю, тепер очі, ніс, підборіддя. Якщо, наприклад, вам недостатньо пензлика або, можливо, ви забагато нанесли текстури, ви можете взяти вологий спонж і все красиво забрати. Буду вдівати дуже красивий боді з такими рукавами, спідницю такої форми, тоді черевики, гарненько підчесую волосся, зав'язую собі високого хвоста і з нього вже буду робити собі такий високий пучок. Так, все зайве забираємо шпильками. Сережки вдіваю до цього образу, тоді беру кремові тіні як основу під макіяж очей, таким цегловим відтінком тіней наношу в складочку, гарно пропрацьовую, тоді беру такі золотисті тіні і наношу на всю поверхню повіки. Декілька шарів нашаровую, для того, щоб додати глибини. Беру бордовий відтінок і накладаю ці тіні в кутик очка. Зверніть увагу, як я тримаю пензлик, я його ложу і гарно підтушовую край, для того, щоб була гарна тушовка. Тоді беру кремовий тінт і буду малювати стрілку від точки падіння до кутика, тоді направляючу і все красиво об'єдную. Тоді промальовую туш, таким пензликом дуже зручно промальовувати нижні вії, беру хайлайтер, рум'яна. Тут красиво падає сонечко, тому показую більше, щоб ви бачили, які красиві гарні переходи. Так, трошки по нижній частині, по носику. Беру червоний олівець, наношу контур і трошки розтушовую до середини, що мені подобається розтушовувати пальчиком. Тоді матовий відтінок помади тонким шаром, декілька шарів, щоб не було таких складок. Як вам мій образ? Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео.